Як отримати тимчасове житло для В П О через портал послуг? Перейдіть у категорію «Квартирний облік» з головної сторінки порталу. Виберіть підкатегорію «Житло для В П О». Тут ви знайдете послугу «Тимчасове житло для внутрішньо переміщених осіб», яка допоможе з пошуком безоплатного житла з фонду міста і надасть вам час впевненіше стати на ноги. Для цього достатньо натиснути кнопку «Подати заяву», заповнити відомості про себе, додати документи, що підтвердять ваші пільги та вплинуть на ваше місце в черзі. Для кожної пільги окремий документ. Подати таку заяву ви можете як виключно від себе, так і всією сім'єю. Тоді підписати її своїми КЕП мають всі учасники. Портал одразу відправить всі ваші дані на розгляд до райдержадміністрації. Після схвалення заяви в особистому кабінеті на порталі автоматично з'явиться ваша облікова справа. Тут буде зібрана вся інформація про ваше звернення та статус. В ній же можна буде подовжити термін проживання в тимчасовому житлі, якщо за рік вам не вдасться знайти собі постійне. Або ж ви можете зайти в окрему послугу подовження терміну проживання. Як і завжди, тут є вся необхідна інформація про те, хто може отримати послугу і що для цього потрібно. Знайдіть всі відповіді на свої питання та перейдіть у ваш кабінет на порталі. Відкрийте вашу особову справу та натисніть кнопку «Подовження договору». Портал автоматично підготує та відправить ваші дані. Статус розгляду завжди можна буде перевірити у себе в кабінеті. Не забудьте подбати про це щонайменше за шістдесят днів до закінчення старого договору, щоб користуватись житлом протягом ще одного року. Змінити дані у справі також можна просто з кабінету або обравши окрему послугу «Оновлення справи для отримання тимчасового житла». Тут можна внести будь-які зміни у вашу справу за кілька кліків, без відвідування ЦНАП. Наприклад, змінити прізвище після одруження, розділити справу на дві при розлученні, внести нову адресу реєстрації чи додати нові документи, що підтвердять ваші пільги та змінять ваше місце в черзі. Не забудьте завантажити відскановані документи для підтвердження кожної зі змін та зекономте час на цікавіші справи. Важливі послуги без черг і зайвих кроків. Просто онлайн.